Будь-яке свято – це не просто нагода відпочити, нічого не робити. Ні, свято – це певна школа віри і життя. Свята, вони є для того, щоб ми могли щось переосмислити, щось згадати, щось пережити. І водночас кожне свято, воно має в себе і певні зернятка надії. Ми святкуємо свято Покрови Пресвятої Богородиці. Свята, водночас чотири свята, і релігійне, і національне, бо згадуємо і воїнів УПА, захисників та захисниць України, тощо і святкуємо зараз його в контексті війни, під час якої це свято набирає окремого, особливого значення. Пам'ятаєте, як під час наступу, який, сподіваємося, ще триває, на бронетехніці були нанесені хрести. Знак хреста, який є знаком перемоги життя над смертю, правди над брехнею, він набирає ще одного значення – перемоги українського війська над окупантом. Але водночас хрест, він є не тільки знаком перемоги, але він водночас є знаком жертви, знаком тої ціни нашої перемоги, нашої свободи. І він є знаком любові, любові до кінця. І тому хрест нагадує і про перемогу, і нагадує про тих, хто цю перемогу освятив своєю кров'ю. Покров Пресвятої Богородиці в цьому контексті так само набирає особливого значення. Свято походить з древньої Візантії, коли місто Константинополь було оточено ворогами, і, здавалося, вже немає ніякої надії на порятунок. І тут один блаженний чоловік, Андрей, побачив над містом простягнутий покров Пресвятої Богородиці. І це стало знаком порятунку, порятунку міста. Якщо ми подивимося на історію України, то ми так само можемо побачити в історії України оцей простягнутий покров. І руки Богородиці, що тримають цей омофор над нами, це руки зараз є водночас руки волонтерів, які дбають про військо. Це руки тих старших людей, які, здається, не можуть нічого, але моляться. Молитовно тримають, молитовно закривають або радше відкривають небо для всіх. І це ці руки, це руки наших солдат в поту, з кров'ю. Але ті руки, які тримають над нами простягнутий покров. Цей покров є водночас для нас знаком надії, надії на перемогу. І тому вітаємо, але водночас і молимось за всіх дотичних до цього свята. Вітаємо і дякуємо Богові за тих, хто тримає над нами покров.